592 день в Канаді. Що в нас сьогодні? 26.01.25. Сьогодні неділя, що вже 8:30, пів дев'ята. І пролетіла неділя. Пролетіла швидко, але класно. Сьогодні я маю два ось таких от браслетика різних. Розкажу за них. А зараз поїхали. Зранку наставили будильник на 8:20. 8:30. Ох. І встали, попили кави і зібрались і поїхали. Поїхали ми в такий собі аквапарк, спортивний комплекс. Це спортивний комплекс більше. Там тренажери, дуже гарні плавальні доріжки. Але вони сьогодні були зайняті. Там був конкурс, якийсь чемпіонат, не знаю що. Були оці дівчата, що плавали, вони там під водою пірнають, ногами махають. Коротше, танці оці в воді. Дуже гарно. Всі вони мали волосся в гелі, гель-лак, повністю заліплене. Ну, гарно, гарно. Ну, ми не дивилися. Я так дивився краєм ока, подивився, як вони там плавають класно, інші готуються дуже довго. Вони цілий день сьогодні мали ці змагання. Багато людей, і оця частина була зайнята, де доріжки вони довгі, їх ще й розділили на дві частини. Одна була без доріжок, там, де вони прям здавали ті конкурси, інша з доріжками, де вони плавали, розминались, тренувались. А ми пішли в інший зал, де дві гірки, типу аквапарка. Одна на тюбах кататись, друга на задниці. <laughs> Жовта там така. Я не люблю, бо де з'єднання тих труб, воно по кісткам товче, я не дуже такий м'ягенький, тому мені не дуже сподобалась жовта. А на тих круглих тюбах я пару раз спустився. З дітьми був Джек, Хелен, Тімур. Ми, ну, коротше, гарно ми там покатали, поплавали, потім пішли в сауні, посиділи, пішли знову поплавали. Там є ще така доріжка, хвиля, вода жене до гори, а ти на дошці спливаєш. Я вирішив попробувати, от тому цей просто в аквапарк, а цей мені дали, я зареєструвався на тій дошці попробувати. Я думав, мені було страшно, що там пластик, і воно по пластику вода тече. Ні, там така м'ягенька штука, можна падати з розгону, там нічого не буде. Дуже класно. І я нападався. <laughs> Я туди пішов не плавати, а падати. Ні, нормально, я там трошечки був втримався пару секунд, ні, потім впав, куди. Попробував раз. Класно, але можна навчитись. Я вже розібрався і думаю, піду ще раз, другий раз вже чуть-чуть протримався і так само впав. Але треба більше практики. Нічого страшного. Якось піду, але мені цей зал, все решта не дуже. Там от ті атракціони, це теж таке в основному для дітей, нічого такого цікавого. Оця тільки гірка.
Бо решта все мілке, отаке от, ну, нижче навіть, ніж по груди, зовсім для дітей, діти там плавають, там є таке місце, де течія, і можна по кругу плавати, якісь там фонтанчики ось ці, ну, більше для дітей. Я взяв ось ці наушники протестувати, дуже класні, під водою ідеально. Але не було де плавати. Я вже їх протестував фактично в гарячому джакузі, там є велика така, і то було повно людей, забито, сидиш, сильно в спину не б'є. Мені більше сподобався аквапарк, де хвилі, де величезні хвилі, отам прикольно. <clears throat> Плюс там є басейн з глибиною, є для дітей басейн, і класно, там набагато краще, туди поїду на другий раз. Але супер, відпочили суперово, потім ще полежали в тому джакузі і зібрались, поїхали. Поїхали ми в гості до Джека з Хелен. Хелен зробила нам класної української кави. Приїхала посилка з України, зробила нам кави класної, сама спекла тортик, смачний пляцок. Клас, ну, зайшов він зі смаком какао, не дуже солодкий. І цей, перекусили і поїхали на озеро. На озері ми вже взяли за коньки. Сьогодні в нас аквапарк і коньки. Поставили дві галочки, щоб пройшли квест. І цей. На коньках пішли, покатались, там дуже гарно зробили. І мені щось здавалося, воно менше. А насправді вистачає. Там вони зробили навколо такої клумби, і там баскетбольна площадка. Вони познімали всі водяні там прибамбаси, у них там були всякі кулемети, фонтани, все познімали, зробили, залили каток. І гарно, багато місця вистачає для всіх. Ми покатались, супер. Я задоволений, пригадав, як то стояти на коньках. Поїздили і пішли до мангала. Джек зробив дуже класні сосисочки, зразу посмажив. Фішка, теж я йому порадив взяти фольгу наверх покрити, але не той ефект. Не то, що не той ефект. Котлети дуже добре робляться, шикарно, бо котлети жирні. І жир стікає, і воно смажиться на жиру. Так само принесли, там гості приїхали одні, і вони принесли ребра, таку велику пластину ребер. І вона була в соусі. Ставиш, вони плюс стікають, і цей соус, воно дуже гарно пропікається на фользі. Жир не стікає, оцей весь соус під ребрами, і воно так фактично на ньому смажиться. А сосиски, якщо вони сухенькі, то вони починають підгорати. Фольга підгорає, бо фольга вона сама нагрівається і дуже їх жарить конкретно. Їх треба перевертати часто, але воно працює. Треба буде просто псикати олією або вже забирати. Я буду смажити котлети по-любому. Котлети, бургери — це ідеально на фользі, ставиш. І ще Вася був там в гостях, він мені порекомендував взяти тирси і баночку поставити прямо в мангал, щоб вона коптилась, не горіла, коптилась, зробити кілька дірочок, щоб вона нагрівалась і почала тліти. І був дим. Кондиціонував дим всередині, і воно плюс пропитається димом. Дуже гарна ідея. Взяти любу консерву, От. І таке треба буде зробити. Я зроблю обов'язково. Буду щось робити. Та навіть котлети будуть пропитані димом, то що-небудь. Дуже класно. Тільки тирси де взяти. Треба самому. А, блін, де тирси взяти? То в мене тут столярка. Піду там собі щось наріжу, скоренько тирси нароблю і все, то нема проблем. <clears throat> Тільки грубої треба такої, грубшої. І плодові ягоди, дерева. З плодових дерев. І таке. Побули ми там десь до 5-ї, майже до 6-ї, і після того поїхали. Ну, ми би довше ще сиділи, але вже вдень була жара. 8 градусів було, сонце світить, от футболка і куртка розстібнута, бо дуже тепло. А вже коли сонце зайшло, температура зараз пішла вниз, і це, ми поїхали, бо я хотів заправитися. Ми вже їхали, я бачу, одна поділка, треба заїхати. Поїхали на Костку. В Костку заправились. І то мені вистрілив пістолет, я заправляю з половину бака, вони там щось запінилось і вистрілив. Я ще раз долив до повного. І зайшли ще в Костку, купили тортик, захотілося мені тортика. Якраз поїв тільки що з чаєм. І після того ще заїхали в Walmart. Хотіли там подивитись за біжутерією. І я хотів купити собі тример в ніс, це от волосся зрізати. Купили, попробували. Ну, я попробував, мені сподобався. Класний. І тример, самий дорожчий взяли. Він такий бритвою, не оцей круглий. А такий, ну, я думаю, що він кращий. Треба буде ще доробити, зараз піду, до речі. І все. Звідти ми вже поїхали додому. Поїхали додому і вдома вже от відпочиваємо. З'їли тортика з чаєм. Я навів порядки, порозвозив ті всі речі, плавки, ласти, всякі там маски, все відвозив наверх. А де, до речі, мої окуляри? Що не пам'ятаю, чи я їх брав. А, вони тут стоять ще в сумці, треба їх забрати. Я вже згадав, де я їх поставив в сумку. От. Та й все. Будемо відпочивати, бо вода витягує. Ми були десь біля 2-3 годин в тому аквапарку. От. Класний спортивний комплекс. Там навіть є бібліотека, в якій в самій бібліотеці поставили цілий вертоліт, гелікоптер. Величезний, він на всю залу, там, ну як не на всю залу, великий реальний вертоліт, по якому можна полазити в бібліотеці. От, та й все. Приїхали вчора гальмівні колодки Семові на велосипед. Вони висипаються, вони тут закриті. Завтра йому поставлю. Дуже просто. Дуже просто ставляться. І все. Біжу. Па-па.